Христос народився. Братики, сестрички, вибачайте, ефіру вечірнього сьогодні не буде. Бо Філюк вже здав позиції свої. Все, не маю сили, діти якесь кіно вон дивляться, повечеряли. Приїхав що з панахиди. Зранку служба одна, служба друга, похорон. Цілий день колядував по селі з людьми. О, і то при, приїхав додому, перекусив і поїхав на панахиду, бо поховав обід дядька, а на вечір вже бабця вмерла. Ото п'ять служінь мав за день, вже нема сили, це на голові, як, вибачте, як в дурного на тоці. То вибачайте, ефіру сьогодні не буде, може завтра вже, завтра, якщо всі будуть живі, здорові, бо то, то священича діяльність така. Отакі хлопці прийшли мене заколядувати, думаю, треба якось печення дати, та й вибачайте мене, Христос народився, мирного Різдва всім. То показав маленького хлопчика.
Славімо його.
Помахай рукою. Гарно колядували, люксово. Ну, з Чехії їхали до Філюка заколядувати, ну.
Так, супер, супер. Так.
Все, до побачення, з Богом.